Наш плановий огляд у стоматолога після лікування дитячих зубчиків
Нічого не бачить через сонечко.
пройшов дуже вдало. Дітки себе дуже добре почували, не боялися, знали, що зможуть подивитися мультик, як ось Матвійчик показує.
І тут
Дивись, Матвійчику, ми зараз зубки подивимось, добре?
А потім вони зможуть отримати подарунки.
Там мультик, да, там ідуть посіпаки, ну ми можемо поставити, що ти хочеш подивитися.
Лікарі були напрочуд уважні, все пояснювали, все розповідали, фотографували зубки а, на спеціальному фотоапараті для того, щоб побачити на збільшеній зйомці, як виглядають зубки, чи немає там якихось карієсів. Ось Марк отримує свій, отримав уже свій подарунок і отримує також окуляри, адже Матвій лежить на кріслі в окулярах, і він теж собі захотів.
Просто треба широко ротик, ми будемо ставити дзеркальце і фотографувати зубчики, добре, Матвійчику?
Нічого, я буду її тримати. Широко-широко ротик і дихай носиком.
Як лев. О!
А широко-широко. А, як ти вмієш.
Матвійчику, аж широко, дуже широко.
Відкривай.
Дивися так от. А, зроби. А, широко-широко.
О, тільки дуже широко, як лев. А ми ще ширше.
І дихай носиком.
Лікар сказала, що зубки дуже в гарному стані, ми їх правильно чистимо та можемо приїхати на огляд-консультацію через чотири місяці.
Ось так. Який ти молодець. Ти молодець, справився з завданням.
Я з Марком, якому вже оглянули зубки, були як група підтримка, очікували брата. Після огляду діти отримали подарунки та з радістю поїхали додому і згадували цей період дуже добре.